Ще торік ми дивувались космічним цінам за десяток яєць, а нині у порівнянні з городиною їхня вартість не здається нам захмарною. З початку весни цінові рекорди б'ють овочі.
З минулим роком очень поднялися цены, все равно очень и очень. Только картошка, вот, и картошка, и буряк. Все остальное очень цены, вот вы видите, какие.
Найбільше у вартості зросла цибуля із торішніх 25 гривень до нинішніх 55. Зазвичай, говорять продавці, вона дешевшала перед новим врожаєм.
А в цьому році свіжа не дешевіє, а стара, наоборот, дорожча і дорожча. Як була вона ось перед Новим роком 29 гривень, да, а зараз, вибачте, за 40, 50, навіть є 60 гривень. І так же ж і морква, коли вона була до Нового року, це я пам'ятаю брала, ось у ноябрі місяці брала, була 18, 22, то зараз 30, 35, 40, 50.
Ціна кусається і на овочі для весняного салату. Огірки дешевше 100 гривень не знайти. Томати в середньому коштують від 100 до 120, болгарський перець – 120 гривень за кілограм, кабачки – близько 80. На прилавках вже з'явилась і редиска, за кілограм якої треба віддати не менше 60 гривень. Основною причиною здорожчання продуктів самі продавці називають порушення логістики та інфляцію через війну. Окрім того, як і торік, магазини та ринки не мають можливості завозити городину з тимчасово окупованих територій Запорізького регіону. Тепличні овочі на прилавках переважно українського походження. Їх купують неподалік Запоріжжя чи в сусідніх областях. Та деяку городину везуть навіть із-за кордону, діляться вантажники.
Дуже тяжко зараз з логістикою, мало товару. Привозять, що Херсон закрыт, Никополя нет, Орехов разбомбили. Привозят все потихоньку. Турция.
Стабільними ж цінами можуть похизуватись яйця. Їхня вартість варіюється в межах 50-70 гривень за десяток. Вони дещо здорожчали перед Великоднем, проте зараз ціна знову знизилась. Така ж ситуація із м'ясом. Місцеві продавці зорієнтували нас по цінах та порадили, що із асортименту можна взяти для приготування борщу.
Лучше грудиночки говяжьей ничего нету, 120 гривен. Лопаточка свиная, перышко, 140 гривен. Все. Это то, что именно можно голяшечку, 90, 70. Кто с чего просто любит борщ. Косточки можно на борщ. Это для Свиные 40 гривен, говяжьи 30 гривен.
Дорожчати продукти починають щовесни перед новим врожаєм, запевняють фахівці обласного департаменту економічного розвитку і торгівлі. Вони і підрахували, у скільки нині стане приготування українського борщу.
У квітні поточного року середня вартість українського борщу, приготовлена за традиційним рецептом, склала 111 гривень. Якщо ми пригадаємо минулорічні ціни, то вартість цієї страви буде становити близько 90 гривень. Це з розрахунку на 5-6 осіб.
За рік ціна зросла на 24%, що співпадає з середнім індексом інфляції минулого року. Та хоча впродовж весни ми відчули коливання цін на городину, далі вартість овочів може знизитись, говорять спеціалісти.
Наприкінці сезону, це березень-квітень, традиційно зменшується кількість продукції, ніж на початку сезону. Початок сезону, в залежності від умов природи, у нас відбувається у травні, у червні. І ось саме у травні-червні ми можемо спостерігати стабілізацію цінової ситуації з подальшим зменшенням ціни на продукти харчування.
Тож створювати ажіотаж довкола зростання вартості овочів не потрібно. Вже за місяць ціни мають стабілізуватись, а зі звільненням тимчасово окупованих територій Запорізького регіону знизитись до прийнятних показників. Тетяна Пода, Андрій Позняков, Ілля Гірник, телеканал МТМ.